Сумна історія для шукачів компромісу. Розкажу вам її, щоб ви знали, що могло би бути, якщо б ми не втрутилися в ситуацію і пішли б на поводу Януковича. Бо багато хто каже, що це б врятувало Україну. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, будь ласка. Так от, е, нагадаю вам, що восени тринадцятого року Путін викликав на килим двох президентів, які вагалися, і сказав їм, що якщо ви зараз швиденько не відмовитесь від європейської інтеграції, то буде вам каранти. Були, був це президент України Янукович, і був це президент Вірменії, який теж дуже вагався. Тоді я вам нагадаю, що ще Грузія вагалася, трохи і Молдова, але в Грузії було все більш-менш, антиросійські настрої були дуже потужні. А в Грузії був проросійський президент, і він не, не в, в, в Молдові був проросійський президент, і він не дуже сильно рвався в Європейський Союз чи в НАТО, але трошки там загравав до них, як, як і годиться. Так от, ці два президента двох країн, які реально робили якісь рухи для західної орієнтації, були построєні Путіним і моментально відмовилися від євроінтеграції. І якщо о, в Україні ми тільки встигли відмовитися від шляху в Євросоюз, і почався Майдан, і все, що було потім, ви знаєте, то у Вірменії все було набагато гірше. Їхній президент не тільки відмовився від курсу в Європу, а він зразу вступив в військовий блок з Росією і повністю перейшов туди. От. Ситуація, можна сказати, зрозуміла, налякали, сказали, інакше Карабах заберемо і так далі. І так далі. І він ну, пішов. І е, багато хто сьогодні там з е, горе-експертів каже, що от якби тоді не було Майдана, ми б не роздратували Путіна, і у нас було все добре і чудово, і була б собі вільна Україна, і нічого б з нею не сталося. І таким людям, ну я скажу, дехто вірить, я вам скажу, що те, що сьогодні двадцять п'ять відсотків України не хоче в НАТО вступати і готові голосувати проти на референдумі, це теж показник того, що в Україні є такі люди, які вірять, що з Росією можна домовитися. Так от, як домовилася Вірменія? Вірменія домовилася, що вона йде в російський блок, відмовляється від євроінтеграції, і що почалось далі? А далі почалась дуже цікава історія. Азербайджан, який не є частиною російського блоку, тому що він є частиною турецького блоку. І там деякі країни в Центральній Азії так само більш тяжіють до е, цього, до Туреччини, ніж до Росії. Ну, припустимо, Туркменістан, який не входить навіть в цей, як він там називається, господі, ШОС, тому що він не хоче бути там, а він намагається в цю групу входити. І взагалі там багато тюркських народів, і вони тяжіють до Туреччини як до лідера. І що робить Туреччина в цей час? Туреччина дуже активно посилюється. Ви пам'ятаєте ту історію, коли турки збили російський літак гордо, потім вони не без дозволу е, американців зайшли в Північну Сірію, потім вони качали дуже грубо качелі з Путіним, потім в якийсь момент вони е, спільно з е, Баку дуже посилили свою армію. Вони виступали там, спеціальні операції різні спільні проводили, зрештою закінчилось тим, що вони повернули собі Нагірний Карабах. І кульмінація, нібито все добре, нібито історична справедливість значить, перемогла, а там свої розклади були. Багато хто переживав за Вірменію, багато за тих, але ну як вже є. Карта була така, що Карабах повинен був бути, належати Баку. Тут вже нічого не зробиш. Якщо ми виступаємо за цільність кордонів, за те, що Крим наш і так далі, то ми повинні визнати і те, що так колись було поділено. Ну таке. Але цікаво те, що угоду про кордони так і не підписали. Угоду про кордони так і не підписали, тому що е, у тюрків були інші плани. І ці плани називаються Зангезур. Зангезур – це така невеличка територія е, на півдні Вірменії, яка поєднує е, Азербайджан і Нахічевань, яка є частиною Азербайджана. І, а ця Нахічевань, вона з'єднана з Туреччиною. Таким чином, Туреччина має прямий туди доступ до цієї частини, а Азербайджан не має ні до Туреччини, ні до Нахічевані. І оця, цей невеличкий кордон, там близько сорока кілометрів, який розділяє ці дві частини, це те місце, де е, Вірменія межує з е, Іраном. І Іран завжди допомагав Вірменії, е, не тому, що е, вони там такі великі симпатики вірменів, але тому, що Вірменія протистояла завжди тюркам, оцій, оцій, значить, ненависній для Ірана групі, яка з, з півночі тисла на них. І тому вони допомагали Вірменії ем, протистояти в цій всій ситуації. І от що ми бачимо далі. Починається масове загравання до Туреччини з боку американців, на противагу ним росіяни заграють, Карабах стає азербайджанським, а тепер виникла ідея великого, ну вже не зараз виникла, давно, шляху з Китаю в Європу. І от він іде через всі тюркські території до Каспійського моря, потім паром в Баку, а потім з Баку має йти залізниця і автодорога прямо в Анкару і далі в Європу. І там все нормально, крім оцих сорока кілометрів, які контролює Вірменія. До недавнього часу ця дорога проходила по Ірану. Тобто вона переходила в Іран, проходила по Ірану і далі поверталась туди. Але Іран країна нестабільна, з нею треба домовлятися. Краще взяти слабку Вірменію, яка повелась на те, щоб бути частиною оцього військового союзу з Росією, домовитися з Путіним і просто забрати цей кусок. Ну, грубо кажучи, сорок кілометрів довжиною і кілометрів десять шириною. Ну, там чотириста квадратних кілометрів. Для Вірменії це, ну, по-перше, кордон з... Зараз у неї кордон тільки з Грузією, Азербайджаном і з цим, господі, Іраном. Тепер не буде кордона з Іраном. То виходить, що е, в цій класичній ситуації, якщо вони би захопили цей коридор, то ну, це був би ще один удар, а вони би побудували з Китаю в Європу по своїм територіям чи підконтрольним е, маршрут, е, ну, шовковий шлях, турецький шовковий шлях. І е, от навколо цього йде війна. Вже сьогодні е, Вірменія заявляє про те, що вона буде виходити з цього військового блоку, тому що вона не бачить підтримки з боку Москви і інших союзників. Е, постійні напади на вірменську територію є, стріляють, заходять.
Пишуть дехто, що там п'ять кілометрів з цих сорока вже захоплено, хтось пише, що не захоплено. Це, з цим важко розібратися, але те, що око поклали на цей коридор, ну це очевидно. Подивіться і позицію України. Ми ж не говоримо про це нічого. Чому? Тому що Баку нам щось там допомагає, не військово, а там якусь гуманітарну допомогу. Зеленський дуже любить Алієва. Ну, як Трамп любить всіх диктаторів, так і Зеленський дуже любить всіх диктаторів, а Алієв – це безумовний спадковий принц, тепер уже імператор і так далі, і так далі. Це щось таке, ну, специфічне. Ну, тобто, мабуть, єдиний поки що випадок в е, значить, колишньому Радянському Союзі, де після татка прийшов синок, і в Україні теж хотіли після Януковича синка, але щось не вийшло. А Зеленський, мабуть, теж тяне, поки діти виростуть. Ну таке, не знаю. Можна допустити. Так от у нас дуже хороші стосунки з Алієвим у Зеленського, і ми мовчимо про те, що відбувається в Вірменії. З іншого боку, навіщо нам чужі проблеми? Може і так. Але для нас важливо це не просто тому, що там в Вірменії, а для розуміння того, як складаються стосунки в країні, яка пішла тим шляхом, який колись для нас хотів обрати Янукович. Янукович хотів обрати до нас дружні стосунки з Росією і відмовитись від Європи. Сьогодні ми бачимо, що відбувається в Вірменії. Вірменія зробила так, як хотів ем, цей Янукович. Днями, вчора чи позавчора, їхнього архієпископа було захоплено, політ взято, ну, заарештовано за спробу державного переворота. У них вірменська церква – це не московський патріархат, але як і грузинська церква, вони дуже активно співпрацюють з Кирилом. У них своя окрема церква, у них навіть Різдво там на один день відрізняється від е, інших країн світу, тому що у них там календар специфічно побудований. У них там на їхній історичній території ковчег стоїть, але тепер це територія е, Туреччини і так далі. Арарат, знов таки, ну і всі ці історії. Тобто це нібито інша культура, інша церква, інша віра, але як і в Росії, в Грузії, там все підтримує повністю Москву, як і у нас, до речі, якщо говорити про нашу класичну церкву. До речі, я сьогодні буду ще робити соціологію по церкві, коментувати, там дуже цікаві результати є. Так що не забудьте подивитися. От, і е, ви побачили, що якби ми тоді прийняли е, рускоміровство і стали би частиною їхнього руського міра, це би ніяк не вплинуло нашу, на нашу безпеку. Мало того, щоб ми були таким багном, як Росія, якою вона і залишається, так нас би все одно би була війна, все одно були б втрати, все одно би було те саме. Те саме, що зараз відбувається з Вірменією. Вірменія зараз намагається шукати спільну мову в цьому регіоні, де, які хочуть захопити, вже працює консульство Франції, здається. Тобто вони намагаються таким чином повпливати на е, турків і Азербайджан. Але е, Трамп зацікавлений в тому, щоб Турція, Туреччина там контролювала ситуацію, вони з ними узгоджували ситуацію і по Ірану, і по звільненню від попередньої влади Сирії. І оскільки у Трампа є зацікавленість в Туреччині, то Вірменія приноситься в жертву. Схожа ситуація розглядається і в варіанті у нас, коли Трамп зацікавлений в Росії, і, відповідно, ми можемо бути теж жертвою. Єдине, звичайно, що нас рятує, те, що ми давно вже активно співпрацюємо з Європейським Союзом, і Європейський Союз після того, як нам Штати відмовили в допомозі, втричі збільшила фінансування на цей рік, збільшують кредити, збільшують без, без, безповоротні надання грошей, але у Вірменії всього цього немає. Тому їй доведеться ну, дуже складно в цій ситуації. Хоча, давайте говорити прямо, турки не хочуть завоювати всю Вірменію, турки і азербайджанці не хочуть перетворити вірмен в азербайджанців, хоча така спроба була, ви пам'ятаєте, велика різня була, але ця різня була на іншій території, і вона дуже нагадувала наш Голодомор, тільки більш жорстока. Там ідея полягала в тому, що певна територія, яку контролювала Османська імперія, на ній знаходились інші національності, які треба було винищити, і щоб там були одні русські. Ну, ви розумієте. І серед тих народів це були вірмени і були курди. Так вірменів там вже немає. І коли провели генетику турків, то виявилося, що дуже багато турків це або греки, або вірмени, або курди. І, ну, я не спеціаліст в цій галузі, але Така дивна історія, хоч і так, до речі, так само, як і в Угорщині. В Угорщині теж туди дійшли тюрки, вони захопили цю територію, всі почали говорити по-мадярськи, вони стали всі мадярами, а коли провели генетичний аналіз, вони як були славянами, то вони так і залишились. Просто піддались тиску панівного класу. А у нас навпаки кажуть, що у нас нормандська теорія. До нас прийшли нормани, все захопили і побудували тут цивілізацію. Провели генетичний аналіз і виявили, що нормандської крові немає. Чому її немає? Ну тому що немає. А там же історія яка? Якщо приходить десять норманів і захоплюють е, країну і стають царями, то що вони роблять? Гвалтують всіх жінок. Відповідно, мати дитину від е, такого нормана вважається дуже важливою цінністю. І таким чином ці діти досягають більшого результату, і через якихось сто років вони, ці нормани, чи хтось інший, панівне, значить, як, як і в Росії було так само, оце панівне, значить, панівний шар, він захоплює всю країну і стає генетично сильнішим. Ну, то от вам і результат нормандської версії в Україні. Ну, це я вже далеко поїхав, але ключове те, що Вірменія, яка повелась, їхній президент залишився тоді президентом, він його не скинув народ, вони пішли під Росію, і тепер у них ситуація страшна. Вони так само знаходяться в стані продовження війни. У нас, звичайно, ситуація гірша, але у нас і диспозиція початкова гірша, тому що нас е, вони не вважають за країну взагалі, і українців не вважають за народ взагалі. І тому нам важко пояснити і європейцям, і американцям, в чому суть цієї війни, тому що їм здається, ну що там, домовтесь якось, почніть, почніть говорити російською, ходити в російську церкву, скасуйте свою армію, а потім коли-небудь е, щось у вас станеться. А що буде потім, Голодомор знає. Ну і багато інших історій. Дякую вам, що ви дослухали до кінця. Всі, хто дослухає до кінця, вам обов'язково треба підписатись на мій канал. Буде багато розмов, як я казав, сьогодні поговоримо ще й про релігійні історії, які пов'язані з Україною. От. І, будь ласка, ставайте спонсорами мого каналу, їх уже майже сто двадцять. Одне спонсорство – це від тридцяти п'яти до сімдесяти гривень. Божевільні гроші. Може, вони у вас знайдуться, і тоді ви будете <laughs> підтримувати мій канал. Гарного всім дня, до побачення.